Привіт, мене звати Павло.
Привіт, а я Христя.
І сьогодні ми з Христією на горі Ягідна над селом Татарів у Карпатах. Це така найбільш відома місцева гора висотою більше тисячі двохсот метрів. І ми планували зняти для вас дегустацію на вершині цієї гори. Там є такий гарний дерев'яний стіл. Але обидва рази нам завадили люди на джипах. Там такий відповідний контингент, дуже шумний. Ну, ми мусили чекати, мерзнути, оскільки там трохи вітер. І врешті вирішили спуститися на галявину на кількасот метрів нижче. Ну, зараз тут такий красивий захід сонця над горами, а ми будемо дегустувати пиво "Grut". Знаєш, що це за пиво таке?
Я не знаю.
Так, ну ми вже з Марічкою дегустували подібне. Це пиво неохмелене, де замість хмелю використовуються інші трави. Це воно таке історичне, зварене за давніми рецептами. Там можуть бути різні трави. Тут у нас три такі компоненти. Запашний чебрець, який дає гіркоту замість хмелю, як пише. Калган, який розливає пряне тепло, а смолисто-хвойну свіжість залишають по собі ягоди ялівцю. Так, ну це всі такі три відомі е, рослинки, які широко використовуються для настоянок. Калган – це дуже така а, корисна настоянка. З ялівцю взагалі роблять популярний алкогольний напій. Знаєш який?
Ні.
Джин?
М.
Так, і тут ці три компоненти поєднані е, в напій, який має оксамитову насичену текстуру, яка лагідно огортає піднебіння. А легка хлібна кислинка освіжає, мов ковток холодного домашнього квасу спекотний день. Стародавній рецепт оживає в сучасному бокалі і дарує яскраві враження. Це пиво ми придбали за вісімдесят гривень на сайті Фласкер, але воно насправді від миколаївської броварні "ШО", такої відомої. Там п'ять і п'ять відсотків алкоголю, гіркота десять. Ну, це такий не оригінальний дизайн обкладинки, оригінальний ось виглядає по-іншому. І зараз ми спробуємо. Так, спробуємо.
До речі, в нього досить висока оцінка три дев'яносто чотири. Придбаний він за вісімдесят гривень. Пахне так трошки кисловато і пряно якимись такими травами. Як тобі?
Мені ще якимось лимоном віддає.
Mm.
Тобто кислинкою, напевне.
Так, ну давай спробуємо.
Давай.
Ммм, яке цікаве. Дійсно, воно таке кисловате. І от е, чути чебрець. Як тобі?
Та мені це нагадує запах лісу, якраз це, що ми навколо. І це пиво доречне.
Та, це... Я так спеціально подумав, бо ці всі е, три рослинки, вони зустрічаються в Карпатах, вони досить тут популярні, можна знайти їх е, на ринках місцевих, в Яремчі, Буковелі і так далі. І що це досить доречно, хоча це пиво зроблено у південному степовому Миколаєві. Але досить гарно зробили.
Так. Який кольор цікавий, такий жовтуватий.
Так, колір такий мутнувато-жовтий. Так, ну, надіюсь, ви оціните це відео, оці краєвиди, красоти довкола нас, те, що ми вже трошки намерзлися, поки знімали, поки чекали, <laughs> поки проїдуть нарешті ті джипи. Напишіть, чи ви пробували пиво "Грют", і до наступних дегустацій.